Почнемо огляд того, як виглядає ранок понеділка. Значить, великий зубофрезер 5К32 ріже косозубу шестерню, модуль 6, 47 зубів. Така вона. Масивно виглядає навіть на такому великому верстаті. 15 градусів кут нахилу. Ріжемо. Далі. Казала мама, йди в гінекологи, все життя руки будуть в теплі. А я: не, мама, буду інженером, хочу робити железяки. Розкурочив я плоскошліфа. Ремонтуємо гідравліку, то що тече тут з усіх дірок. Там, вон, бачите, повна станина масла, коротше, кругом масло. Треба ремонтувати. Ну що, треба, то ремонтуємо. Так, далі. Довбаємо внутрішні шліци. Є контрольний вал. Це вже готова деталь, таких 4 штуки треба зробити. Далі пройдемося. Далі тут у нас на термічці стоять. Вже, вон, бачите, піч готова. 840 градусів на задачі. Такі вали. Повністю оброблені, нарізані, слісарка, все зроблено. Далі треба гартувати. Піч вийшла на температуру, зараз там півгодинки постоїть і будемо гартувати. Так, далі йдемо. Що тут у нас іще цікавого? Цікаве. Ну, зубодовбальний класично поряд з зубофрезером довбає внутрішні шліци модуль 1. Це вже ви бачили декілька разів, таких півсотня деталей, ну ми працюємо. Так, далі йдемо. Далі у нас тут фрезерується така штука. Я думаю, що багато кого таке зацікавить. Це фрезеровка гвинтових канавок через гітару на фрезері. Такий результат ми отримуємо. Так виглядають деталі до, так після. Так, ну і на токарному останнє, що я тут роблю потихеньку, це, бачите, такі вали. Треба по 16 штук, короткі я вчора виточив. Сьогодні займаюсь довгими. Далі треба буде сверлити, фрезерувати пази. Ну, коротше, тут ще біля них роботи страшне. Так що кудись ми рухаємося.